Вітання! Сьогодні ми знову їдемо цією чудовою дорогою державного значення. Це найкращі місця, які мені дуже подобаються в Богородчанському районі, бо це зовсім-зовсім близько Карпати. Але це ще не гірські села. І я знаю, що багато моїх друзів, знайомих і незнайомих людей просили про те, щоб показати будиночок недорогий, де б вони могли відпочивати все літо. І ось саме такий будиночок ми знайшли. Ось попереду <laughs> їде на скутері наша власниця будиночку, який ми будемо розглядати. Під'їжджаємо до її будинку. Це дуже гарне, дуже мальовниче місце. Ось цей будиночок. Він досить великий, має 3 кімнати, він газофікований, хоч уже і старенький, і він 60-х років і дерев'яний. Звичайно, тут потрібно ремонт, потрібен фундамент якийсь зробити, щоб це було більш надійно. Ось це сад, невелика ділянка біля дому. От, але у власниці ще є 50 соток землі. Є криниця, заглядаємо туди, там з каменю, як це старовинна така криниця, вода завжди є. Тут не живуть уже досить давно. Ну, а це наша господиня Оксана, і вона запрошує нас в будинок оглянути його. Верандочка. Чим він, які плюси? Має газ.
Світло.
Газ має. Стеля не протікає. Світло є. Це комора, да, Оксана?
Так, дві комори.
Ага, покажіть нам, Оксана.
Я вже.
О, ну вона така дерев'яна, мабуть, так, це комора?
Так, тут все дерев'яне.
А, тут дві комори, але вони дерев'яні, такі не оштукатурені, чи що?
Так.
Зовні не оштукатурені, да? То ми бачимо тут дерево. Це дуже круто, гарно. Якщо це дерево міцне, то його тут можна якось так облагородити.
Так.
Далі ми бачимо вихід на під, от, на дах туди.
Там під.
Високий, видно, що сухе дерево. Ну, це треба обстежити, звичайно, все. Ну, не видно, щоб стелі протікали. Ось такі, це така кладовка. Прямо дуже цікаво, тим, що воно справжнього дерева. Таке міцне, дивіться, яке. Бачите?
Грубе. Це кладовка, я так не зрозуміла. Тут навіть є такі старовинні речі, як коновка. Це коновка у вас чи що це у вас?
<laughs> Я знаю, що тут таке.
От, для коновка це для води. Я народилася в селі Коновка. Та й знаю.
Ну, таке, то поприбирав, а то нема коли, нема кому.
Так, от така кладовка, яку можна при великому бажанні перетворити взагалі всю хату в етнохату.
Хату.
Бачите, газовий лічильник тут є. І перетворити в якусь таку гарну стильну кухню при великому бажанні. От, і служило. Так, підлога ніби міцна. Пробую. Лавка тут. Газова пічка на веранді і така старенька тумбочка. Так, дивимося далі. В будинку три кімнати. Це перша кімната, вона невелика. Десь 2 на 4, десь 10 метрів вона, так? Рукомийник. От такий шкафчик для посуду.
Ну, маленька, там дві більші.
І така плита, де куди підведений газ. А якщо газ, то можна дровами, так чи ні?
Так, ми дровами палили.
А, і дровами палили. Але тоді треба від'єднувати газ, да? Чи просто перекривати газ?
Ні, ми перекрили, ти все.
Просто перекрили і все, і дровами можна палити. Зрозуміло. І, тут ще дві кімнати.
Ну,
Це велика досить кімната, тут десь 20 квадратних метрів. От, ну от стеля така старовинна, побілено все.
побілено все.
Да. Тут три ліжка, жили люди, переселенці з Запоріжжя, родичі, да.
Запоріжжя. То родини.
То вже поїхали. Ось така сама справжня піч.
Тут нема газу.
Газофікована, і разом з тим є піч. Це справжня етнохата з тим дерев'яною кімнатою та з цією піччю можна робити етнохату.
Давня.
Так, це двері, ось така столярка подвійні, тут зазвичай часто такі. І тут ще одна піч, яка топиться звідти, так? З цієї кімнати. Чи тут окремо?
Ні, то окремо там.
А, ні, тут окремо.
Так.
Тут ще одна піч, ще одна кімната. Ось такий шибаняк тут є, старовинний вже, можна сказати. От, білейні хати, кімнати. Тут теж метрів 18 не менше кімната. Досить велика кімната.
От, і двері на вулицю ще одні. Там ми входили, а тут ще одні двері є. Землі не дуже багато, так? Скільки всього?
Я тут сад зараз.
Всього скільки?
50 сотих десь.
А, 50 попрацював в трьох місцях.
В трьох місцях, так.
А біля дому?
Біля дому немає сад тут.
Біля дому тільки сад. Угу. Господарські постройки і сад.
Стайні, стодола.
Стайня, стодола. Це господарські будівлі у дворі.
Цю хату купили, оту хату купили.
Вже купили в сусідів хати. Ну там дорожче, а тут дешевше. От сусіди так живуть. Гори зовсім близько. Гарно.
Півгодини і в грибах.
Півгодини в грибах. Бачите, як. Дошки ці старовинні, такі класні, вибілені. От граблі. Так що тільки і сіна ще вистачить на зиму. Для кози, а навіть неможливо і для корови. Да?
Годом відкрити.
Стодола, дрова, старовинні такі двері з тими замками старовинними. О, та то у вас стодола велика нівроку. Дивіться, тут навіть підлога тут міцна.
Так, так.
Да, бачите, сінова, сіно для сіна, так, стодола, це ж сіно в першу чергу. От. Так що коровку або хоча б козу тримати є як, є де.
Так.
Вон, скриня старовинна, це дуже цікаво, діжа. Ну, діжка вже, мабуть, протікає, але ж можна зробити якусь дуже гарну квітник. <laughs> Драбина така. Дерево тут розкішно багато. Це добре. От граблі. Так що тільки і сіна ще вистачить на зиму. Для кози, а навіть неможливо і для корови. Да? Знімаю, покажу ці речі. Це ж для корови.
Так.
А це такий старовинний замок. <laughs> Дуже цікаво. О, та тут є де і свинку, да, тримали тут.
Так, та ми колись тримали і свиню, і корову, і кури, кури.
А це тут що, птиця була? Кури мали собі таку, якось звідти мали вхід, да, з вулиці.
Хатку таку. Так. Віце, ми віце, одиво, тут дровами заложили.
Ага. Угу.
Віце вхід, а туди кури йшли.
Сюди кору. Сюди, кури сюди заходили, а туди заходили. І ніхто їх не доставав.
Ні.
Ніякі лисиці.
Ні.
<laughs> А тут корова стояла.
Корова стайні, то телятко, корова.
Корова, телятко. Є місце.
А тут пацетку було. То все опущене, бо ніхто не живе.
А так, дах дуже міцний, видно з усього, що <clears throat> це дерево тримає балки добре. От дивіться.
Тоже світло тут є, все є.
Да, все є, світло є, дрова, все.
Так, тут пацятко тримати, поросятко. Тут коровку або хоча б козичку. Зараз кози дуже модно.
Тут сейф є.
Дошки вибілені часом.
О, сейф.
Угу. Ага, це теж для дров окремо, да.
Така на дрова. Був в зимі.
Там же сіно, а тут дрова, да. Добре. Ось такий будиночок. І я знаю, що він обов'язково комусь сподобається. Комусь для відпочинку, комусь для постійного життя. В мальовничому місті, зовсім поруч з президентською резиденцією. Пишіть. Так, я не сказала про ціну. Ціна його 7 тисяч доларів. Варто, варто. 50 соток землі, подвір'я, садок, будинок газифікований і надзвичайно гарні місця. Я чекаю ваших відгуків, ваших лайків, дизлайків, ваших вдоволених і невдоволених відгуків. До зустрічі!